Доброго дня! Вітаю всіх підписників нашого каналу YouTube та відвідувачів сайту Для своїх. Сьогодні хочу розповісти вам про програми підтримки, якими можуть скористатись навесні цього року невеликі агровиробники. В залежності від вашої сівозміни та культур, які у вас вже, можливо, засіяні, наприклад, це озима пшениця, а також при відповідності вимогам програми, ви можете обрати один із трьох видів допомоги. По-перше, це мінеральні добрива для підживлення озимих культур, та ж сама пшениця, про яку я вже згадувала, або, можливо, у вас рапс. Другий вид допомоги – це мінеральні добрива для основного та припосівного внесення на ярі культури. І третій вид допомоги – це отримання насіння соняшнику. Оскільки заяви приймаються виключно через систему ДАР, вам потрібно буде зареєструватись. В нашому попередньому відео детально описується процес реєстрації. Якщо ви вже зареєстровані, переходимо до справи. Якщо ні, посилання на відео про реєстрацію я залишу в описі. Отже, переходимо на портал. Для цього в пошуку вводимо ДАР «Реєстрація» і у відкритому списку обираємо Державний аграрний реєстр, переходимо на нього. І якщо ви ще не зареєструвалися, натискаєте кнопку «Реєструватися» і слідуєте інструкціям з нашого попереднього відео. Якщо ви вже зареєстровані, натискаємо кнопку «Увійти до кабінету». Зліва ви можете бачити програми підтримки. Є доступні програми підтримки і є потенційно доступні програми підтримки. Що це значить? Коли ви при реєстрації вводите всі ваші дані, по вашим даним вам висвітлюються доступні програми підтримки. Решта програм, які вам не відповідають, але вони є в доступі, розміщені в потенційно доступних програмах підтримки. Зараз я вам розкажу більш детально про програми, які ми обговорювали в даному відео. По-перше, це мінеральні добрива для основного та припосівного внесення на ярі, на ярі культури. Якщо ви хочете переглянути подробиці, ви натискаєте кнопку «Переглянути». І тут в даних є назва програми, є опис програми. Наприклад, припосівне внесення вам буде видано добриво нітроамофоска ен пе ка шістнадцять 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 або ж як варіант карбамід з вмістом азоту сорок шість і два відсотки. Е, обмеження, які діють по цій заявці, це від п'яти до п'ятисот гектар в обробітку, немає значення, чи це ваша власна земля, чи орендована. Також обмеження діє в кількості сировини, яку може надати дана програма. В даній програмі це дві тисячі тонн. Тобто, якщо до однієї тонни отримує один заявник, Програма може забезпечити до двох тисяч заявників даним добривом. Є обмеження по терміну подачі заявки. Початок стартує подача заявок першого березня і чотирнадцяте березня – це останній день, коли можна буде подати цю заявку. Також зверніть увагу на області, на які розповсюджується дія цієї програми. Звіртесь, будь ласка, що ви були, ваша земля, ваша територія була розташована саме в цих областях. Натиснувши критерії, ви можете перевірити, чи відповідають ваші дані вимогам даної заявки. По всіх, без винятку, заявках трьох, про які я щойно говорила в відео, це буде тип заявника або фізична особа-підприємець, або юридична особа. Обмежень за віком, за статтю керівника, заявника, кведи тут без обмежень. Хочу звернути вашу увагу на те, що є обмеження в видачі даної допомоги на одну особу. Тобто ви можете отримати до однієї тонни в цій заявці і ще діє ліміт на особу в межах програми. Якщо ви оберете припосівні добрива, ті, де ми зараз з вами знаходимося в деталях, ви не зможете отримати на добрива на підживлення озимої культури вашої, також ви не зможете отримати сонях. Тобто перше, що вам потрібно буде зробити, визначитися із видом допомоги, чи то добриво на озимі культури, чи то добриво для основного та припосівного внесення на ярі культури, або ж насіння соняшнику, і вже потім подавати заявку. Давайте швиденько з вами пройдемося по решті заявок на підживлення озимих культур. Всі ті самі вимоги, так само обмежений час, обмежений час подання заявки. Тут дещо інший загальний обсяг підтримки, це чотири тисячі триста тонн, дещо більший, але він теж обмежений. По критеріям так само одна тонна і по заявці, і в межах програми. І також переглянемо про соняшник. За даною пропозицією ви отримуєте соняшникове насіння, призначене для класичної технології вирощування. Воно розраховано на двадцять вісім тисяч, близько двадцяти восьми тисяч гектарів. Що це означає? Один заявник, він отримує до, до двадцяти п'яти посівних одиниць насіння соняшнику, в даному випадку це насіння компанії Limagrain, гібриди, які призначені для класичної технології вирощування, із розрахунку використання однієї посівної одиниці для двох гектар обробітку вашої землі.
Решта аналогічно. Єдине, в чому відмінність між заявками на добриво, це обмеження ліміту на особу п'ятдесят гектарів. Тобто цим соняхом двадцяти п'ятьма посівними одиницями ви можете засіяти до п'ятдесяти гектарів вашої землі. Тепер щодо подачі самої заявки. Якщо ви відповідаєте вимогам цієї програми, ваша заявка, ваша, вибачте, ваша а, потенційно доступна програма, вона буде в доступній програмі вам. Я на своєму прикладі просто покажу, як це відбувається. Ті заявки, що ми дивилися, вони будуть у вас в доступних програмах підтримки. Єдине, що вам залишається, обрати програму, у вас їх буде як мінімум три, якщо ви відповідаєте всім критеріям. Ви натискаєте на обраної програмі «Подати заявку». Ще раз ознайомлюєтесь з відповідністю і перемикаєте прапорець «Даю згоду на доступ до моїх даних на моїй персональній сторінці». Потім ви натискаєте «Подати заявку», і заявка по вибраній вами програмі, вона буде подана. Хотіла б також уточнити, що учасники мають забезпечити логістику доставки добрив чи насіння з обласних пунктів розподілення власним транспортом або коштом. Проте, якщо ви територіально знаходитесь в межах Сумської області, Сумська обласна громадська організація Асоціація фермерів та приватних землевласників Сумщини буде сприяти вирішенні даного питання. Для довідок та інформації звертайтесь за телефоном нуль дев'ять п'ять п'ять сім п'ять чотири вісім два п'ять Марія. Вона допоможе вам, якщо виникнуть будь-які питання. На цьому наше відео добігає кінця. Я хочу побажати вам наснаги та гарних врожаїв. До нових зустрічей!